Дія перша. Після входу в кабінет вам необхідно підтвердити права власності або доступу до сайту. U R L сайту прописаний за замовчуванням. Клікніть на кнопці «Додати». Дія друга. У даному розділі представлені чотири способи підтвердження прав власності або доступу до майданчика. У цьому відео розглянемо на прикладі один, підтверджуючи ваше замовлення через імейл. Вкажіть імейл, на який буде вислано посилання для підтвердження прав власності на майданчик. Цей імейл обов'язково повинен бути на домені майданчика, який додається в систему, і публічно доступний в розділі «Контакти», «Про нас» або футері сайту. Дія третя. Необхідно ввести інформацію про сайт і умови, за якими ви хотіли б отримувати заявки від рекламодавців. Назва майданчика. Оберіть тематику майданчика і відзначте галочкою. Короткий опис ресурсу. Новинний сайт входить в топ сто рейтингу Life Internet. Оберіть країну. Оберіть область. В поле «Область» відзначаємо «Покрити всі області», після чого список міст вибирається за замовчуванням. Вимоги до рекламних публікацій. Умови розміщення, наприклад, без реклами вісімнадцять плюс. Далі фільтри, які допоможуть автоматично відсіяти заявки, які не відповідають вашим вимогам. Кількість посилань в матеріалі вибираємо один. Обмеження за текстом. Вибираємо до п'яти тисяч символів. Формати розміщення. Оберіть формати, які публікуються на вашому сайті. При виборі формату вкажіть вартість. Вартість формату вказується у доларах. Додати знижку. Додаткове маркетингове налаштування для підвищення інтересу застосовується за бажанням. В полі необхідно вказати період дії акційної ціни. Додаткові послуги дозволяють зробити ваш майданчик більш вигідним для рекламодавців. Для демонстрації налаштуємо кілька розділів. Публікація у Telegram. Розсилка підписникам. Спеціальні пропозиції також можна використовувати для підвищення інтересу до вашого майданчику з боку рекламодавців. Після налаштування всіх необхідних параметрів натисніть «Відправити на модерацію». Далі система вас переводить на сторінку кабінету з повідомленням про те, що майданчик проходить процедуру перевірки. Перевірка складається з двох етапів. На першому етапі на вашу пошту, вказану для перевірки, відправляється лист підтвердження майданчика. Перейдіть за посиланням, щоб підтвердити право власності або наявність доступу до майданчика. На другому етапі сайт перевіряється модератором. Після перевірки переходить зі статусу майданчики на модерації в активні майданчики.
Вітаємо! Активація облікового запису і додавання майданчика News Trade крапка I O пройдені успішно.